І час представити нашого гостя Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Гость нашої студії. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю вас, Борисе, Олесі.
Вітаємо.
Почули ми інформацію щойно, ну і ви чули так, що говорив Сергій Воронов. Він працює на Мар'їнському напрямку, він говорив про Красногорівку, зараз трошки північніше, Часів Яр, це поблизу Бахмута, наступний населений пункт. І наскільки та ситуація, те, що ми почули, атаки на Часів Яр і те, що там відбувається, наскільки це виглядає загрозливим для загальної ситуації на тому відтинку фронту?
Ну, Новопавлівський напрямок, власне, на якому перебуває пан Сергій, він все ж таки от протягом навіть останніх 2 місяців відзначався саме найбільшою кількістю атак. Тобто мається на увазі не величина, не потужність, але от саме в плані кількості це постійні, постійні штурми. Тобто він є надзвичайно складним. А Часів Яр – це справді є той пункт після Бахмута, який хоче зайняти ворог. Тобто це висота, це панівна висота, де розташовувалась наша артилерія і продовжує, до речі, розташовуватися ще від часу оборони Бахмута. І звідти, тобто це є продовження такого Донецького кряжу, і саме тому ось це місце знаходженням і цінне цей укріплений район, і тому ворог буде кидати хвилі за хвилею для його захоплення. Поки що йому цього не вдається, але відстань вже надзвичайно мала, тобто там 1,5, 2, 3 кілометри, там в залежності від напрямку. І, звичайно, що захоплення такої стратегічно важливої висоти, це означатиме загрозу і для всіх околиць, тобто мається на увазі там і Кліщіївка, і Андріївка, тобто все, що знаходиться південніше. Тому, безперечно, утримання цієї висоти буде пріоритетом для наших сил оборони. І поки що вдається там стримувати ворога, завдавати йому ураження, ну а ворог застосовує там абсолютно весь спектр озброєння, зброї і важкої техніки, і, до речі, підрозділів, починаючи від десантно-штурмових і закінчуючи, так би мовити, місцевими, другим, третім армійським корпусом, набраний з мешканців Донецька і Луганська.
Тобто ми можемо говорити про те, що ворог поки що тактику не змінює. Масовані атаки живою силою, так, масоване бомбардування, ми чули, пан Сергій Воронов казав, кабами, тобто авіабомбами. І поки що дефіциту боєприпасів ми не бачимо.
Ворога і не буде дефіциту боєприпасів, тому що от, власне, ось цих авіабомб у ворога достатньо. І питання тільки в тому, наскільки він зможе розгорнути виробництво, щоб влаштувати додаткові оці спорядження для їхнього планування. Тобто для того, щоб скиди цих авіабомб, вже керованих авіабомб, можна було здійснити з безпечної 40-60 кілометрової зони. І от якщо у нас не буде, звичайно ж, засобів для протиповітряної оборони, для того, щоб ми могли відігнати їхні Су-34, їхні бомбардувальники, тоді, звичайно ж, буде ворог намагатися просто зруйнувати наш укріплений район.
Чим саме
Власне, оцими кабами і там застосовується.
ні, чим ми маємо відігнати?
Нам потрібні засоби ППО середнього радіусу дії, тобто на ті, які можуть добивати на 100 і більше кілометрів.
Пане Сергію, ну у них і кількісного складу, на жаль, достатньо.
Безперечно, але справа в тому, що от ми навчилися вже боротися з його оцими хвилями атак. Хоча, до речі, ворог почав набагато активніше застосовувати саме бронетехніку, вже не лише оці штурмові свої підрозділи по 10-12 осіб, вже кидає він і до 30 осіб, і включно і підтримує і БМП, і навіть МТЛБ, тобто такі, здавалося б, легко броньована техніка, але все ж таки ворог застосовує для підтримки цієї піхоти. І от все питання тут в наявності артилерії, в наявності боєприпасів. Якщо ми отримуватимемо від наших союзників достатню кількість боєприпасів, дійсно можна буде вражати і відбивати усі всі хвилі наступів ворога.
Вже давно і ключове слово «якщо», вже кілька місяців слово «якщо, якщо, якщо», воно ключове. Давайте від тактики до стратегії перейдемо. Наступну інформацію. Росія вирішує лишати новостворені підрозділи в місцях дислокації чи перекинути в Україну. Про це у своєму звіті повідомляє розвідка Міноборони Великої Британії. Зокрема, йдеться про 44-й армійський корпус у новоствореному Ленінградському військовому окрузі. У повідомленні розвідки йдеться, Росія має амбіції розширювати власні збройні сили, однак стримує ці амбіції через необхідність підтримувати операції в Україні. Пане Сергію, тут питання дійсно, на що зважиться Росія, так? Якщо вона залишає ці сили в цьому Ленінградському військовому окрузі, то, напевно, її мета вже знаходиться не в Україні, а в іншому місці. Або все ж таки посилити свої підрозділи в Україні. Що ви бачите за зовнішніми ознаками, політичними, до якого варіанту пристане Росія?
Ну, звичайно ж, мета взагалі росіян – це створити таку зону напруги якомога далі на півночі, тобто для країн Балтії, щоб Увага наших союзників була перекинута саме туди. Тобто, якщо ми говоримо про там загрозу і те, що говорять європейські аналітики, і про загрозу через 3 роки від Росії, то я би не був таким оптимістичним. Росіяни будуть намагатися створити таку зону напруги якомога швидше. І от оце якомога, воно є сьогодні ключовим, тому що цей термін залежить від того, скільки ми матимемо зброї. Умовно кажучи, нам і європейським союзникам набагато вигідніше завдати якомога більшої поразки росіянам на полі бою тут, в Україні, і тоді ресурсів в них об'єктивно не залишиться ані на новостворений Ленінградський, ані новостворений Московський, тому що вони насправді повинні укомплектувати два військових округи, а не один. І якщо в них, ну, умовно кажучи, з живою силою більш-менш все нормально, проблем немає, то от з технікою є справді вже більші проблеми. І вони пов'язані якраз з ефективною діяльністю наших сил оборони, тому що ми завдаємо збитків більших, ніж вони в змозі поставити собі в стрій, ну і, власне, насичити оці два воєнні округи безпосередньо важкою технікою, озброєнням.
Ну і зараз ми знову вертаємося до питання підсилення зовнішньої допомоги для нашої країни, аби та не роздмухувати цей конфлікт і загалом не розширювати вже на інші кордони. Але і розуміння західною стороною, зокрема.
Так. Оце розуміння нам потрібно усім доносити, тому що інколи превалює все ж таки, так би мовити, національний підхід, коли кожна країна думає, як її захистити, тобто накопичити свої ресурси тут для своєї національної оборони, не розуміючи, що їхня національна оборона напряму залежить від ефективності наших сил оборони, які би, ну, власне кажучи, залишили б менше роботи, потенційної роботи вже для німецької чи польської армії.
Вже ми мало доносимо, пане Сергію.
От, знаєте, ми тут висловлюємо певні припущення, а за нас також це роблять інші колеги. Наприклад, з видання Le Figaro вже є 5 сценаріїв, які пропоную обговорити просто зараз. Отже, видання Le Figaro оприлюднило 5, озвучило 5 можливих сценаріїв відправки військ Франції в Україну. За першим, Франція може побудувати заводи з виробництва та обслуговування зброї в Україні. Другий сценарій передбачає тренувальні місії та допомогу в розмінуванні. За третім сценарієм, французькі війська можуть створити в Україні буферні зони, щоб допомогти українським солдатам. Наприклад, на білоруському кордоні в Херсоні чи Харкові. Четвертий сценарій – це захист Одеси французькими військами. П'ятий сценарій передбачає пряму участь у війні французьких військ. Однак, на думку журналістів Le Figaro, це є найменш ймовірним сценарієм.
Пане Сергію, а на вашу думку, який сценарій є найбільш вірогіднішим та і за яких обставин все ж таки західні війська можуть прийти вже на допомогу нашій країні?
Все залежить від політичної волі. От з боку України уся необхідна інфраструктура готова вже давно. У нас діє і відповідне законодавство, і система взагалі рекрутингу до інтернаціонального легіону. Взагалі у нас діє такий суб'єкт військової справи, як Інтернаціональний легіон, де можна хоч, так би мовити, одноосібно вступати, хоч цілими підрозділами. Держава Україна подбала про те, щоб іноземці могли брати участь цілком легально в силах оборони України. Все питання, звичайно ж, до французької армії, і от ті озвучені журналістами сценарії – це нормальна практика для будь-яких військових, тому що вони готуються ну, так би мовити, до варіантів дій, ну, за принципами і там найлегшого до такого найжорсткішого, таке soft і hard. І тому, чим більше сценаріїв буде відпрацьовано от, на реальних навчаннях, в реальних симуляціях, тим більше вважається будь-яка армія готовою. Так само ми бачили і військове навчання НАТО в Балтійському регіоні, коли відпрацьовувалися одразу по кілька сценаріїв, в тому числі із завданнями і ракетних ударів, тобто і відбиттями і ракетних ударів, і прориву бронетанкових колон.
Так.
Тобто всі ці сценарії – це нормальна практика для військових, а от який із них буде реалізований, все буде залежати, так би мовити, від ситуації безпосередньо на землі.
А Україна політично готова, так би мовити, до цього нового кроку? Готується чи ні?
Україна не просто готується, вже готова, і є заява від нашого верховного головнокомандувача, президента України, про те, що так, фактично це є запрошення для іноземних військ, що вони можуть знаходитись тут в Україні, для них може бути підібраний відповідний функціонал. Ми розуміємо, що за нас ніхто не буде воювати, тобто це, звичайно ж, це справа нас, українців, але роботи навіть в західних регіонах, навіть в середині України, так би мовити, на тилових об'єктах вистачить абсолютно всім. І таким чином ми змогли би вивільнити наші вже підрозділи для того, щоб провести ротацію безпосередньо по фронту.
Пане Сергію, дякуємо вам за аналіз, ґрунтовний аналіз і що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаємо глядачам, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був гостем.